Іноді, коли люди стикаються з безпорадністю інших, вони не виявляють бажання допомогти чи захистити, а навпаки, прагнуть продемонструвати свою перевагу. У нашій історії, коли двоє недоброзичливців побачили перед собою беззахисного інваліда, вони почали знущатися над ним, погрожувати і говорити страшні речі. Вони й гадки не мали, що дуже скоро самі опиняться в подібній ситуації і їм доведеться тікати. У невеликому селі неподалік від Пермі жив молодий військовий. Він повернувся з війни в Чечні інвалідом, отримавши важке поранення під час бойових дій, після чого у нього почалися серйозні проблеми зі спиною. Він буквально жив на знеболювальних таблетках. Щоб уникнути додаткових навантажень, колишній військовий пересувався на старому інвалідному візку. Йому було важко знайти будь-яке джерело доходу, не кажучи вже про хорошу роботу. Про одруження чи створення сім'ї він ніколи не мріяв. Щоб якось вижити, чоловік оселився в покинутому будинку неподалік від траси і займався дрібним ремонтом. За свою роботу він брав невелику плату і погоджувався на всі умови тих, хто користувався його послугами. На життя йому вистачало. Далекобійники, які проїжджали цим маршрутом, часто заїжджали до нього додому, намагаючись допомогти, чим могли. Йому всіляко допомагали, але не всі люди такі щедрі. Одного разу двоє чоловіків на вантажівці проїжджали повз будинок колишнього військового. Вони зупинилися біля його воріт, вийшли з машини і дуже грубо попросили показати дорогу. Здавалося, що вони були п'яні, їх ані трохи не збентежило, що чоловік сидить в інвалідному візку. Хлопець зробив їм зауваження, щоб вони так не розмовляли з незнайомцями. А тим більше з тими, хто ризикував своїм життям на війні заради загального блага. Але недоброзичливців це тільки розлютило, і вони накинулися на військового. Поваливши інваліда на землю, незнайомці почали з силою бити його ногами. Нарешті, зупинившись, вони почали знущатися над чоловіком, кажучи йому, що він нічого не може їм зробити. Вони погрожували, що зайдуть до його будинку і заберуть звідти все, що захочуть. І вони дійсно зайшли до будинку військового, але не знайшли там нічого цінного. Розлютившись, незнайомці знову почали погрожувати інваліду, кажучи, що якщо у нього немає грошей, то вони зроблять з ним все, що захочуть. Швидше за все, вони говорили це, щоб налякати хлопця, але він сприйняв це як серйозну погрозу. Хлопець почав голосно насвистувати якусь мелодію.
Чоловіки розгубилися, думаючи, що він божевільний, але незабаром зрозуміли, що це не так. В якийсь момент один з чоловіків впав на землю і страшенно закричав. На його спині, вчепившись зубами в шию, сиділа величезна дика рись. Другий вже залишився з жахом спостерігати, як тварина впивається зубами в горло його напарника. Прийшовши до тями, він кинувся до вантажівки і застрибнув у кузов. Тим часом колишній військовий встиг доповзти до будинку, взяти телефон і набрати номер місцевого дільничного офіцера поліції. Дільничний знав, що до інваліда часто навідується рись, а також історію знайомства людини і дикого звіра. Одного разу військовий знайшов рись, збиту машиною, прямо на дорозі. Хлопець витягнув тварину, після чого відпустив її в ліс, але рись не забула свого рятівника. Вона завжди приходила до інваліда, коли він насвистував ту саму мелодію, якої він навчив її з дитинства. Хлопчик дуже радів кожному візиту своєї подруги-хижачки. І тому, коли двоє незнайомців почали всерйоз погрожувати йому, він вирішив покликати ту саму рись на допомогу. І звір, звичайно ж, поспішив йому на допомогу. Він добре пам'ятав все те добро, яке отримав від людини. У протоколі дільничний вказав, що на злочинця напала невідома тварина, від якої чоловік помер. Пам'ятайте, добро завжди винагороджується, а зло неодмінно буде покаране. Якщо вам сподобалася ця дивовижна історія, ставте лайк, пишіть свої коментарі та діліться цим відео з друзями. Всім до побачення!